У селищі Димитровому двадцять другого червня відбулась зустріч мобільного соціального офісу з мешканцями. Представники пенсійного фонду, терцентру та управління соціального захисту населення надавали відповіді на запитання, які турбували димитровців. Також на зустрічі була присутня і перший заступник міського голови Людмила Давиденко. Вона розповідала про капітальні ремонти доріг та закладів медицини. Лікування дітей до вісімнадцяти років та вагітних жінок, які потребують стаціонарного лікування, стало безкоштовним. За словами Людмили Вадимівни, наводячи порядок у кожній галузі, економляться кошти і тим самим збільшується бюджет.
Започаткована робота мобільного офісу, і у відповідності з, з цим складений графік роботи, графік виїзних засідань керівників структурних підрозділів, які є на території міської ради, і, і не тільки, а і керівники структурних підрозділів, які підпорядковані обласній адміністрації і, дер, і державі. Ми маємо можливість поспілкуватися із жителями, особливо на окраїнах, маємо можливість вислухати їхні проблеми на місцях. Саме основне – це цінова політика. Вона сьогодні все-таки визиває дуже велике занепокоєння у наших мешканців щодо і продуктів харчування, і до медичних препаратів. Те, що стосується цін на медичні препарати, ми пояснювали, що сьогодні міська рада потужно почала підтримувати свої комунальні заклади, які займаються фармацевтичним бізнесом, для того, щоб знизити ціни на медичні препарати. Те, що стосується цін на продукти харчування, сьогодні влада займається цим питанням.
Мешканці Димитрового мали змогу поставити запитання першому заступнику міського голови. Найбільше людей хвилювали проблеми медицини, високі ціни на ліки у аптеках та незрозуміла робота карети швидкої. Людмила Давиденко пообіцяла, що на цьому візиті її робота не закінчиться і вона сприятиме вирішенню проблем. Також у планах відвідати і інші населені пункти.
Наступні дні, так, по графіку, який складений, ми будемо відвідувати і Марта-Іванівку, і Звенигородку. Я, я думаю, що я там обов'язково побуваю.
Дуже хорошо, що вона приїхала. Ці проблеми треба рішати в місті. Через те, що нам туди немає як поїхати, через те, що жара, автобуси платні ходять. От. А що вона сюди приїхала, це дуже хорошо. І ще до чого, тут рішаються колективно вопроси. От. Так що ми, якщо вони рішаться тут колективно, значить якась, якийсь здвиг буде. Я думаю, що вона обіщає, ну вона наша, вона наша Дімітровська, вона що обіщає, вона повинна зробити його. Як керівник вона дуже хороша людина. От. Ну як буде далі, побачимо. Що вона обіщає, що вона виконає, ми узнаємо позже.